Всім доброго дня. Сьогодні я в Приютівці, і тут є такий парк. Доволі таке ухожене місце. Зараз покажу. На березі річки Інгулець. Там хтось рибалить. Глянем такі кладочки. Погода така не дуже, але вона осіння. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня. Бачите, хтось рибу ловить. Ну, а ми підемо далі. Такі дошки слизькуваті. Я вже знімав в цьому парку. Мабуть, і осінню є відео, і другі пори року. Таке місце, де можна відпочити. Бачите, мангальчики три штуки, три столи. Ліс сосни, там колись гриби бачив. Ну, як гриби, мухоморчики були. А далі там жили качки, то люди приїжджали, їх підгодовували. Тепер немає. Бачите, ухожено, загребено, лавочки, можна посидіти в тиші, про щось своє подумати. Ну, а там, бачу, люди прибирають. Зараз вийду на таку кладку. Да, тут покажу водоймище яке. З тієї сторони у нас село Войнівка, а позаду мене селище Приютівка. Там цукровий завод, і, в принципі, благодаря ньому все це й живе, розвивається. Так, глянемо, ніхто більше рибу не ловить. Ні, там воно є. Щас, якщо вийде. Бачите, хтось на лодці плаває.
Риба тут різна водиться, і хижа, щука, окунь, судак, і плотва, мабуть, лящів колись я тут ловив, карасі є. Можна порибалити. Ну, є багато місць там в ту сторону. Така краса у нас. Підстрижене поки не буду розмовляти, послухайте, як тиша. Парк умовно розділений на дві частини. Вон там, де жіночка мете трошки далі. Там якби середина. І дорога, по якій в'їжджать, ну, заходить, в'їжджати сюди не, не можна. Бачите, фотозона така в античному стилі. Такі різні рослини, лаванда, котик. Сидить, чекає туристів, а їх ще немає, да, котик? Що ти скажеш, котик? Кожну пору року тут по-різному. Осінь по-своєму, гарно, літ, влітку по-своєму. І взимку навіть тут гарно, тут ялинки в снігу коли, то дуже красиво. Такий дощик капотить. Зараз піду там, де я грибочки колись збирав. Подивлюсь, може щось знайду і цей раз. Ну, каміння цього не було. Десь отут, де молоді сосни були грибочки. Поховались грибочки. Не хотять, щоб їх знаходили, хоча сліди, ось ви бачите, хтось, хтось грибочки збирає. Послухайте, дощ капає.
Попрошу поставити вподобайку цьому відео, зробити репост по можливості, підписатись на канал. Україна, яка вона є, бачите, і така теж є. Ні, нема грибів. Трохи по часу я обмежений сьогодні, тому зараз буду, мабуть, закруглятись. Дивіться, які барви гарні. Все таке, таке гарне. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ще от покажу вам плоди вже, бачите, є. Дякую, хто додивився до кінця. Ще раз до побачення.